Тема дуже цікава, про яку я зараз буду розповідати, вона називається «Матриці Грофа». Станіслав Гроф, чешський вчений, психіатр, який робив дуже багато досліджень зі своїми пацієнтами. Так, я не можу сказати, що вони всі були здорові психічно, але були в нього вип-, ну, так, також праці, вибірка праць з здоровими дійсно людьми. І до чого цей лікар, до чого цей лікар і вчений прийшов? До дуже цікавих показників підсвідомості відкрив, можна сказати, що він десь відкрив нам науку, таку науку, як перинатальна психологія, тому що його, його дослідження показали, що кожна людина має пам'ять, пам'ять на підсвідом-, на рівні підсвідомості свого внутрішньоутробного життя, це той час, коли всі ми були у мами в животику, і пам'ять того, і відбитки дуже сильні пам'яті того, як ми народжувалися, які етапи ми проходили, проходили під час свого народження, і наші враження, коли ми вже вийшли назовні з маминого животика, перші години, дні. Це дуже глибоке враження, яке залишається з нами на все життя. І подальше життя, формування наше, перші роки життя, і, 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 і подальше, подальше. Тобто, які матриці основні вивелись у пам'яті, у пам'яті тіла, у пам'яті, емоційній пам'яті. Це перша матриця, саме внутрішньоутробне життя, і якщо її коротесенько описати, то це такий міні-рай, де ми жили абсолютно беззаботно, в абсолютній увазі, піклуванні, розслабленості. Нам нічого не було потрібно. Це можна собі уявити зараз, коли ми вже дорослі, і як от ми, коли релаксуємо по-чесному, маємо глибокий досвід релаксації. Це, наприклад, якщо нас покласти в теплу ванну, включити там приємну-приємну музику, уявимо собі, що там темно, тепло, свічки горять і приємна музика, і нам не хочеться нічого ані їсти, ані пити. Ми цілком задоволені, і ми точно знаємо, що цей світ нас любить сто відсотків і приймає такими, які ми є. Це така матриця, яку ми можемо назвати рай. От рай, по суті, в який ми всі хотіли би попасти знову. Нірвана, рай.
Ми стрімімося все життя знову відчути ці переживання. Ну, це за умови, якщо наш рай нас дійсно любив. Тобто, якщо наша мама точно не намагалася від нас позбутися, і е, на неї не було там сильно тяжких якихось впливів ззовні. Тобто, якщо мама була в більш-менш рівному стані і хотіла нас, тоді <clears throat> для людей сприйняття своєї першої матриці буде саме такою: рай, я в раю. Що відбувалося далі? Ми росли, росли, і наш рай ставав все меншим і все менш комфортним для нас. Тому що матка, вона не може збільшуватися безкінечно, і приходить час, коли нам стає там тісно в цьому раю, і ми більше стаємо активними, і в якийсь час е, стається подія, яка веде нас до нового життя, до народження. Для кожної людини це непростий шлях. Кожен з нас переживав це дуже стресово. Це теж показали ці дослідження. Ем, коли е, в якийсь момент матка почала скорочуватися на переймах, ми нічого про це не знали, бо ми жили, просто собі жили. І наш рай нас любив. А тут в якийсь момент наш рай почав нас давити, душити, так би мовити. Там стає... Чому душити? Тому що коли в нас ідуть сильні перейми, то е, кровотік трохи через, е, через спазм судин, е, судин, плацента не так, вірніше так, до, до, до дитини не так швидко доходить кисень, і е, кожен спазм матки – це спазм і судин, і дитина е, відчуває нехватку кисня, як е, трошки таке запаморочення в голові. І на це реагує організм дитини боротьбою здебільшого. Тобто дитина, перша е, така функція нашого живого організму – це боротися за своє життя. Е, безумовний рефлекс. Да? І дитина починає боротися за своє життя. Тобто ми відчуваємо, що наш рай нас тисне, давить, головою кудись упирає, нам не вистачає кисню, і там темно, душно, жарко, дуже страшно стає. Реально виділяються гормони стресу у великій кількості, і ми пам'ятаємо цей страх боротьби за своє життя. І ми включаємося як спортсмени, групуємося і починаємо е, спасати себе. Тобто ми починаємо рухати активно ножками, впиратися ручками, ножками впиратися в тазове, ой, в маткове дно, бо ми перевернуті здебільшого голівкою всі вниз.
Е, і таким чином ми намагаємося звідти, з цього якогось кошмару для нас вже не раю, втікти. І таким чином ми, по суті, себе, е, собі допомагаємо звідти вийти. Е, вперше в житті ми боремося настільки сильно, що думаємо, що, що зараз ми помремо. Це дуже великий стрес для нас. Але врешті шийка матки відкривається, і, як кажуть деякі люди, вони пам'ятають світло в кінці тунелю. І наскільки це можливо було б побачити? Ну, так, можливо, якщо вже відкриття повне і теоретично, теоретично дитина вийшла і якось відкрила очі. Ну, окей, окей, ми бачимо світло в кінці тунелю. І це дає нам е- сподівання, що ми маємо йти на світло, і ми там спасемося. І ми робимо свій останній крок, збираємося силами і штовхаємося, і виходимо назовні. І тут відбувається наступне. Ми, ми думаємо, що ми померли, бо настільки сильно нас давили, душили наш рай, і ми вже навіть, можливо, десь образилися, чому, чому наш рай нас кохав, а тепер, а тепер ось так відбувається. Тобто страх, страх смерті і, можливо, десь образа якась на це все, воно виявляється в нас. Е, і що ми можемо робити в цей час? Звісно, аби вивести надлишок гормонів стресу, у нас є ще один механізм захисний в тілі, ми починаємо плакати, гучно плакати. А плачемо ще через те, що е, наше відчуття першого вдоху, воно дуже достатньо болісне для нас, тому що струмінчики повітря, в перший раз потрапляючи в ніздрі, вони достатньо охолоджують наші ніздрі. І це відчувається дитину так, як наче ми вийшли на мороз і зробили глибокий вдих, тому що перепад температур дуже сильний між зовнішнім світом і внутрішнім, десять градусів як мінімум, а може навіть і більше, дивлячись там, яка температура ззовні, як правило, двадцять п'ять, а внутрішньоматкова тридцять вісім. Ем, ми вологі, мокрі, і від цього нам ще більше холодно, і це теж шок. Коли ми зробили перший вдох, окрім того, що ми отримали міні, міні-опік слизової, міні-опік, але це було неприємно точно по тілу. Ми ще отримали і такий взрив, дидиш, тому що наші легені вперше в житті розкрилися, і вони продовжують розкриватися більше і більше, альвеоли наповнюються киснем з кожним нашим вдохом. Але перший цей дидиш, він реально нас шокує.
Далі нам треба декілька годин, аби роздихатися, аби вся слиз пішла з наших носу, рота, носоглотки, і ми відчуваємо себе достатньо безпомічними і, можливо, навіть знесиленими. І якщо перший час ми якось ще кричимо і з образою просто виводимо стрес і шок від себе, то потім, можливо, якщо окей, нас поклали до мами, до грудей, ми знову відчуємо себе як в раю захищеними, бо біля соска знаходяться залози, які е, пахнуть так само, як пахне амніотична рідина. І нам здасться, що ми знову в раю. І теплі дотики мами е, до нашого тіла теж нам дадуть е, тактильно відчути себе захищеними. Тому е, ці процеси народження, те, як воно проходило, допомагали нам, не допомагали. Можливо, ми десь втомилися і там серцебиття наше почало падати. Це все буде нашим першим враженням в нашу матрицю народження, друга матриця народження, і від якої ми будемо відштовхуватися далі по життю, саме як діяти в важких ситуаціях. Мене спасали, чи я сам? Мені зараз в тяжкій ситуації я зможу пробити цю стіну, чи я зроблю два кроки назад, тому що я злякаюся, тому що в мене немає досвіду проходження цих стрес-ситуацій. Тобто це як такий фундамент підсвідомості і алгоритму дію на все життя. Добре, коли, якщо є такі, такі випадки, коли потрібно там кесарський розтин, і дитина, добре, коли вона прожила насправді схватки, тому що вона вже підготовлена до боротьби, і в неї всі механізми навіть з боку фізіології включилися е, так, щоб вона була стійка, і потім, коли вона вийде назовні, вона зазвичай буде більш стійко е, відновлюватися, ніж та дитина, яку, яка взагалі не пережила схватки і е, гормонально, психологічно не була готова до того, щоб сприймати реальність. Тобто вона типу спала, спала собі в раю, а тут її просто достали. Абсолютно навіть без підготовки, не попереджуючи. Таким діткам зазвичай взагалі назначають терапію для того, щоб набути той навик супротиву і боротьби по життю. І це вже робота із, з дитячим сімейним психологом стане у нагоді, аби дитину просто з малого віку просто ввести в цю матрицю відкрити її для неї. І їй буде легше по життю насправді. Якщо ми кажемо про наступний рівень, це матриця третя, з якою ми далі живемо, яку, з чого починається наше вже життя на планеті Земля, то як до нас ставляться, чи звертають на нас увагу, коли ми безпомічно, у нас щось чешеться, і ми плачемо, і ми просимо, щоб до нас звернули увагу, бо ми нічого з собою зробити не можемо, ми не можемо поміняти собі підгузок, ми не можемо себе почухати, ми не можемо попросити попити водички, а зараз ми хочемо попити, тому ми плачемо і зовемо на допомогу. І тут питання, як до нас ставляться ці перші місяці, місяці, да, обіймають нас, підтримують нас, дають нам ці базові, базову підтримку. Це дуже важливо, тому що якщо дитині не дати цю базову підтримку, людині не дати цю базову підтримку, вона може скласти алгоритм в своїй голові, що а, я не потрібен світові, мене світ не розуміє і не чує. І з тим всім я буду якось жити сам. Я буду сам себе вчити заспокоювати. А чим? Ну, вже як прийдеться, але в підлітковому віці, як правило, ми бачимо потім а, непонятні компанії, наркотики, алкоголь, бо це саме простіше, що може нас заспокоїти. Якщо ми не отримали це і в дитинстві, і далі в сім'ї, в принципі, такої підтримки не було. Але е, всі ці базові матриці, е, перинатальна матриця, е, внутрішньоутробна, і народження, і перші години, е, місяці після народження, вони є як фундаментальними до наших стереотипних реакцій потім у житті. Вони є як тригерні точки, зони болю. І, <clears throat> в принципі, в дорослому житті ми можемо експериментувати з цим, дивитися в себе. І завдяки різним інструментам і різним технікам навіть потрапити туди, у своє глибоке дитинство, побачити, де в нас там були якісь такі проблеми і чому ми тут, у дорослому житті, часто реагуємо на щось так чи інакше. І за умови пропрацювання е, цих больових зон, больових точок і досвідів, ми можемо вийти на якісно новий, насправді, рівень життя. Споглядаючи на це з боку мами вагітної, яка готується до пологів, ми маємо просто усвідомити, що е, так, ми народжуємо дитину, але дитина народжується, і вона відчуває сто відсотків це все, можливо, навіть більш шоково, ніж ми. Тому вся наша відповідальність як мами В тому, щоб підтримати дитину в цьому непростому шляху народження, <clears throat> наше завдання <clears throat> почати розмовляти з дитиною, вона все чує. Ми кожного ранку можемо класти ручки на животик і казати: "Привіт, малюк, у нас почався день". Можна називати якось ласкаво за терміном там "моя принцеса" або "мій любий", якщо це хлопчик. Можливо, навіть ви знаєте, вже відчуваєте ім'я, можна називати за ім'ям. Е, е, і просто весь день так звертати увагу на дитину. А що ми з тобою будемо їсти? А що ти хочеш побачити через мене, відчути через мене, бо зараз я твій будиночок. <clears throat> І ви здивуєтесь, але я впевнена, що ви відчуєте відгук назад. Дитина буде вам відповідати. І це не обов'язково тільки ножкою, ручкою щось. Це може навіть бути на рівні інтуїції, як ви відчуєте її настрій, дійсно відчуєте. Вам може навіть наснитися сни, що вона вам щось там каже. Таке теж буває. Ви можете по, у, якби здивуватися тому, що вам чогось такого хочеться, що прям ну ніколи, ніколи не хотілося, ніколи це не подобалося. Ну, наприклад, слухати музику, е, джаз або блюз, яку ви ніколи, наприклад, не слухали, або якісь там рок-групи. Або вам захочеться танцювати, чого точно ви ну, так зазвичай не робили. Якісь такі фішки, якісь такі речі, або вивчати іноземну мову, і у вас буде прихильність до неї, або до якоїсь певної їжі буде прихильність. І ви здивуєтесь потім, коли народиться дитинка, побачите, що вона вам буде показувати. Вона вам буде показувати те саме. І коли ви були вагітні, по суті, її бажання ви відчували, якщо ви чуттєва людина, або ви, якщо ви почнете звертати на це увагу. Коли дитинка народжується під час перейм, є великий сенс в тому, щоб переводити увагу з себе на то, яка я нещасна і е, так багато в мене зараз в тілі відчуттів, з якими я не можу на- справитися. Якщо ми почнемо думати в цей момент про дитину, як їй важко, насправді, і вона взагалі нічого не розуміє, що відбувається, і якщо ми просто положимо руки до живота і внутрішньо будемо казати: "Малюк, я тебе підтримую, іди до мене, іди, ти такий молодець, я тебе чекаю". Це не обов'язково казати вслух, це можна подумки, але руками, наклавши їх на животик, ми даємо енергію, і дитина відчуває, що ми її підтримуємо. Тобто нам треба бути в діалогі, в діалогі з дитиною.
І нам буде від цього легше, і дитині буде від цього легше виходити в цей світ, народжуватися. І вже коли вона народиться, є дуже великий сенс в тому, щоб сказати своїм рідним голосом, який вона чує, знає, сказати: привіт, я люблю тебе, ти народилася, або ти народився, ти такий чудовий, ти герой, ти умнічка. Покла... Добре, якщо покла... покласти, це просто необхідна річ, покласти зразу дитину до себе, обняти, знову таки дати понюхати ту сісю і знову промовляти лагідні слова. І ви побачите, що дитина, її шок, її переляк, все це зникає просто на очах, коли ви починаєте так з нею розмовляти і так до цього ставитися. Ну і далі, так, перші місяці вони не завжди легкі для мами. Е, але треба розуміти, що перші три місяці для дитини так само дуже нелегкі. І дитина нічого не може, вона навіть не розуміє, що в неї є тіло. Вона сприймає себе як везде. Я великий-великий колобок. І ми вчимо дитину відчувати її кордони, її тіла, карту її тіла, тим, що ми її обіймаємо, мацкаємо, масажуємо, звертаємо на неї увагу, розмовляємо, не ігноримо, коли вона плаче, бо дитина ніколи не плаче просто так, її щось турбує. Дитина не вміє маніпулювати до певного віку, і це точно не перші три місяці. Якщо ми будемо ставитися до цих подій саме так, розуміючи і згадуючи себе, як це було з нами, нам буде набагато легше відчувати своїх дітей, їхні потреби і комунікувати з ними, і рухатися по життю легко. І нам буде легше, і їм буде легше. Бажаю всім звертати на це увагу. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте і чи цікава вам ця тема. Приходьте на консультації, тому що дуже цікаво можна повідкривати себе, позгадувати себе і щось полагодити в собі, більше відчуваючи своїх дітей потім. Дякую.